Тож всім привіт-привіт, давайте один одного привітаємо, помахаємо, привітики, привітики, привітики. Ось так. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. Називається вона «Корисно чи шкідливо». Як ви думаєте, про що ми з вами будемо сьогодні говорити? Про корисне і шкідливе. Що ви думаєте, ми будемо говорити? Вмикайте ручки, піднімайте. Так, Злата, ти хотіла відповісти? Піднімай ручечку, звичайно, включай мікрофончик. Як ти думаєш, про що будемо говорити сьогодні? Засоромилась. Ну, нічого страшного, у нас ручку Полінка ще тримає. Поліночка, будь ласка.
Нам можна говорити погані слова, нам можна показувати на пальцях погані знаки всякі, нам можна їсти погану їжу.
Боже, молодець, скільки всього хорошого і поганого ти назвала. Отже, ми сьогодні будемо говорити про приємні слова, приємні звички і приємну їжу. Так ти думаєш? Супер, дякую, Полінка. Дуже крута доросла відповідь, скажу я тобі. Так, Вікуся ще має підняти ручку. Вікуся, а ти як думаєш, про що корисне і шкідливе ми сьогодні будемо з вами говорити?
Я думаю, что корисна їжа — это омлет, а погана їжа — это піца, картопля фрі і багато солодощів. І со погано, і со, хорошо, що ти вспій на поїзд, а якщо ти не вспій, то це погано.
Вікуся?
І якщо ти не вспів в садикі в школу, то це погано. Якщо ти спів в садикі в школі, то це хорошо. А якщо у тебе щось поламається, то це ну, погано. Ну. А хорошо, що ти не буде поламається.
А якщо поремонтували, то це добре. Вікуся, дуже дякую. Ти розумничка, така відповідь крутезна. Матвійчику, привіт! Рада тебе бачити. На сьогодні тема корисно шкідлива.
І я.
Як ти думаєш, про що говорити будемо?
Я навіть не знаю, що корисно, а що шкідливе. Я просто хотів сказати, що на 12 там було написано про емблеми щось.
Не знаєш? Так, кажи, звичайно.
Ось я і зробив.
А, то, Матвійчику, ти, певно, в табір, ти не по тому посиланню зайшов. Зайди, будь ласка, по верхньому посиланню, тому що ти зараз на малятку. Так, Богданчику, а ти точно тут? Чи тобі теж треба емблему робити в таборі?
Ну, я не тут, але в мене донятка там розвлікаючі заняття, то і я хочу.
Я зрозуміла, то ти з нами, так? Ти в табір не йдеш, залишайся з нами.
Мгм. Мгм.
Я зрозуміла. Ну, то що ми будемо говорити корисне, шкідливе? Як ти думаєш?
Ну, я люблю солодощі, але іноді корисної їжі, там яблучка, іноді хочеться там поїсти.
Я зрозуміла. Отже,
Яблучка – це єдине, що я так люблю із корисної їжі. Це найбільше.
то ти думаєш, що ми будемо говорити про їжу, так? Дякую тобі. Ну що ж, мої любі, ви майже вгадали. Ми сьогодні з вами будемо говорити, що корисне, а що шкідливе. Як ви думаєте, ми зараз будемо грати в гру лайк-дизлайк. Якщо ви погоджуєтеся, що це корисно, ви ставите мені лайк, щоб я бачила. Якщо ні, то ми ставимо дизлайк. І так, слухаємо уважно. Ранці вставати о 8, о 9 раненько. Це корисно чи шкідливо? Так, корисно. А робити вранці зарядку або приходити на руханку – це корисно чи шкідливо? Так. А на сніданок їсти такий смачний шматочок тортику – це корисно чи шкідливо? Молодці, супер! А спати до першої години дня – це корисно чи шкідливо? Так, о, молодці, супер, класно. Так, тоді у мене таке питання. А сидіти цілий день за іграми, за комп'ютером, планшетом – це корисно чи шкідливо? Так. А гуляти на свіжому повітрі і ловити вітамінку Д, щоб вирости – це корисно чи шкідливо? Класно, правильно, це корисно. А лягати раненько спати, щоб гарненько висипатися – це корисно чи шкідливо? Так, добре. А їсти яблучко замість шоколадки – це корисно чи шкідливо? Супер, ви молодці! Отже, ми з вами вияснили, що корисно мати гарні звички, дотримуватися режиму дня і доглядати за собою, завжди бути чистенькими, гарненько лягати спати і їсти корисну їжу. А тепер я вам пропоную подивитися зараз невеличке відео. Домовилися? Ви любите дивитися різні відео? Так, супер! Зараз я одну хвилиночку включаю демонстрацію. Так, я тут просто багато підготувала. Я думаю, що ми не встигли, тому що ми так активно з вами поговорили. Так, казочка, це не то, ось це я вам хотіла показати. Отже, ми з вами сьогодні про корисне і шкідливе послухаємо, а далі вас чекають завдання, а ще ми з вами ще помалюємо. Тому поїхали.
Здоровенькі були. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я, сила, то увесь світ людини милий. А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, потрібно їсти овочі та фрукти. Це називається правильне харчування, яке дуже важливе для нашого здоров'я. І сьогодні ми з вами розглянемо, яка їжа є корисною для здоров'я, а яка шкідлива. А хлопчик Андрійко нам з вами допоможе. Це в нас молоко, сир, йогурт. Корисна їжа? Так, це корисно. Це в нас картопля фрі. Андрійко нам допомагає. Що він підказує? Так, вона шкідлива, правильно. Хот-дог. Булочка з сосискою, листя салату. Здавалось би, корисна, але ні, вона шкідлива для нашого здоров'я. Риба корисна калієм, фосфором, вітамінами А та Д, щоб ви, дітки, росли міцними та здоровими. Отже, риба у нас корисна їжа. Каша – радість наша. Можна покласти туди різні ягоди і буде дуже смачно. Як ви гадаєте, корисна їжа? Так, це корисна їжа. Солоденькі цукерочки, як ви їх полюбляєте. Але це шкідлива їжа. Так, Андрійко, правильно. Салат з овочів. А ми знаємо, що овочі дуже корисні для нашого здоров'я. Отже, так, це корисна їжа. Правильно. Різні тістечка, тортики, кексики, все солоденьке дуже шкодять нашим зубкам. Отже, це правильно, це шкідлива їжа. Це наші фрукти, яблуко та груша. Як ви гадаєте, вони корисні чи шкідливі? Так, вони корисні для нашого здоров'я. Солоденька шоколадка. Шкідлива чи корисна? Так, правильно, Андрійко, вона шкідлива.
А це наші овочі – помідор і солодкий перець. Ану, Андрійко, підскажи нам, корисна чи шкідлива їжа? Правильно, це корисна їжа. Це солодкі напої – Пепсі та Кока-Кола. Ми можемо їх знайти в магазині. Але вони які? Так, Андрійко, вони шкідливі для нашого животика. А це яйця, які знесла нам наша курочка ряба. Які вони? Так, вони корисні для нашого здоров'я. Ось ми дізналися, яка їжа є шкідливою, а яка корисна для нашого здоров'я.
Ось так ми і дізналися з вами, що ж таке корисне і шкідливе. Ну, як дізналися? Ми з вами повторили, тому що ви на початку молодці розумнички сказали, яка їжа корисна і шкідлива. А тепер ми з вами пограємо в гру. Я вам, підскажіть, будь ласка, хто може переходити за посиланням і робити інтерактивні вправи? Знаю точно, Богданчик може. Хто ще може? Так, я зрозуміла. Все я зрозуміла. Тому я зараз в чат відправлю дві вправи. Перша – це на корисну їжу, а друга називається вправа «Підготуй свою тарілку», щоб ви самі могли обрати, що корисного покласти в свою тарілочку. Я відправляю зараз в чатик, а для тих, хто не може за посиланням, ми включимо мікрофончики, і я вам зможу одразу. Так, зараз одну хвилиночку, одну хвилиночку. Так, є. Отже, я в чатик кидаю посилання, і ці самі посилання я відкрию, і ми з вами, хто не може сам, хто може самостійно, проходить самостійно. Хто самостійно не може, то будемо зараз з вами разом проходити. Ой, вибачте, зараз одну хвилиночку, чомусь не копіюється це посиланнячко у мене. Є, готово. Так, супер. Отже, я зараз демонструю, і ми з вами швидесенько, легесенько зможемо пройти завдання для того, щоб разом. Я вмикаю можливість вам включати мікрофончики, тому вмикайте всі мікрофончики і будемо працювати разом. Будемо разом називати, що корисне, а що шкідливе. Домовились? Супер. Поїхали. Отже, у нас є корисна і шкідлива їжа. Це у нас тушкована варена рибка. Як ви думаєте, куди мені її перетягувати? В корисну чи в шкідливу? Включайте ваші всі мікрофони.
Корисно, корисно.
Корисно, супер. У нас іще варене м'яско є. Як ви думаєте, це корисна їжа чи шкідлива?
Корисно.
Корисна.
Супер. А сухарики?
Ні.
Не корисне.
Корисно чи шкідливо?
Мене
Шкідливе.
Шкідливо, правильно. Вони хоч і смачні, але там дуже-дуже багато різних штучних речовин, які роблять її смачною, смачною, але не корисною. А піца смачнесенька – це корисна чи шкідлива їжа?
Шкідливе.
Молодці, розумнички ви мої. А ковбаска така смачненька нарізана на шматочки?
Ні.
Так, ні, шкідлива.
Ви вже два посилання скинули, я все зробив.
Шкідливе.
Богданчику, ти молодець. А молочні продукти – це яка їжа?
Дуже.
Корисна, адже там міститься кальцій, а кальцій допомагає рости нашим кісткам.
Я не знаю, як це покласти.
Овочі в нас корисні, а горішки?
Корисна. Корисна.
І банан.
Корисна, молодці.
Я не поклав.
А фрукти солоденькі? Супер.
Корисно.
А чіпси?
Не корисно.
Чіпси ні. Ні. Я клас, в мене чіпси.
А
Не корисне.
Волох колись.
тістечка?
Не корисно.
Супер, молодці. А тепер давайте з вами складемо тарілочку. Тут у нас тарілочка, в яку ми покладемо, а тут яку не будемо класти, бо вона шкідлива.
Груша колись. Певки не колись. Я знову
Шкідливе. Не шкідливе.
Шкідлива, правильно. А це в нас що, картопелька?
вони дуже корисні, але їх ні.
Не шкідливе.
Не шкідлива, корисна.
Корисне.
А молочко?
Корисне. Корисне.
Молодці. А чіпси?
Корисне. Не корисне.
А хлібчик?
Корисне. Не шкідливе.
Корисний.
Корисне.
Хлібчик корисний. А сирочок?
Корисне.
Молодчин. А яблучко?
Корисне.
А грушка?
Корисне.
А оце все з Макдональдса.
Ні. Не корисне.
А м'ясо?
Корисне.
Молодці. А бананчика візьмемо?
Корисне.
Молодці. А попкорн?
Корисне.
А морквинку?
Корисне.
А рибку?
Корисне. Корисне.
А помідорчика?
Корисне.
Корисне.
А цибулька корисна?
Корисне. Корисне.
Корисно.
Так, це вже в нас було з вами. Ще залишилась петрушечка.
Корисне.
Супер. А чупа-чупс?
Не корисне.
А персик?
Yes.
Поїсне.
Супер! От ми усі наші продукти з вами і розділили. Ви молодці. А хтось, можливо, знає, чому... Тепер давайте мікрофончики виключимо.
Так, вот так пусть буде, так?
Так, хтось, можливо, знає, чому їжа, яка не корисна, така смачна, і нам хочеться її їсти.
А ось
Чому от вона така смачна? Богданчику, як ти думаєш? Включай мікрофон.
ну, то бо
Ой, вибач, будь ласочка, виключила.
вона шкідлива. У мене інше питання.
Будь ласка.
Бо это коли я думав, що на цю тарілку корисно, на цю шкідливо, а там это чипси на корисні.
Я зрозуміла. Ти переплутав тарілки. Ну, нічого страшного. Ти головне розумієш, що чипси це... Я вам розкажу один маленький секрет. У усю шкідливу їжу додають смакові приправи і ароматизатори. Вони штучні і вони заставляють наші смакові рецептори хотіти їсти цю їжу, але вони не корисні. А справжня їжа, природна, вона корисна, тому що вона дає нам енергію. І зараз я вам прочитаю казочку, дуже цікаво. А поки я вам буду читати казочку, зараз я вам скажу, про кого у нас казочка. Казочка про здорове харчування, і її написала дівчинка, точніше не дівчинка, а учні однієї школи.
Як і мене робить.
А вам завдання намалювати щось дуже корисне, але те, що ви любите. Можливо, це капусточка, можливо, це скляночка молочка, можливо, це молочний коктейль, адже він теж корисний, тому що ми в молочко додаємо фрукти. Можливо, це смачна кашка. Щось корисне намалювати. Поки я читаю вам казочку, ви малюєте. Домовилися? Так, Богданчику, ручка піднята, кажи, що хотів запитати.
А банановий смузі, де вівсянку додали, корисний?
Ну, звичайно, з чого він складається? З бананчика, з вівсянки і з молочка. Корисно?
Корисно.
Корисно і ще й смачно. Тому ви зараз подумайте, що такого корисного ви любите, і давайте намалюємо. А поки ви будете, мої любі, малювати, я вам прочитаю казочку.
Ну, більшість десь по центру, это, ну, меншість продуктів я полюбляю корисних, але помідори, это перс, або вони.
А ти не полюбляєш? Я зрозуміла, Богданчику. Я вам розповім казку про квіткову фею. Отже, слухайте уважно, поки слухайте, можете малювати. Жила собі квіткова фея Росинка. Самотньо їй було на квітковому лузі, і вона вирішила знайти собі друзів. Недалеко вона побачила два селища з цікавими назвами – Здоровляндія і Цукеркіна.
але не змогла вирішити, до якого краще податися. А потім вирішила все-таки відвідати обидва селища. В Здоровляндії її пригощали корисними стравами. Вони були смачні, але солодощі, які пригощали її Цукеркіно, їй сподобались, звичайно, більше. Тому вирішила Росинка жити в Цукеркіно. Все було добре. Привітні люди, гарне ставлення. Але згодом почала помічати, що люди швидко втомлюються, іноді не мають сил і дуже часто хворіють. А ще помітила Росинка, що її крильця почали ставати слабшими, швидко втомлюються, вони вже не блищали, як раніше. Думка про те, що вона не зможе літати, але ж це було її улюблене заняття, ця думка приводила нашу маленьку героїню в жах. Та вона не знала, як їй бути. Одного разу її підхопив вітерець, а Росинка вже не мала сил чинити опір. Довго носив вітер її над землею, аж її врятував хлопчик із сусіднього села. Приніс її додому, де фея отримала допомогу. Сил не було, тому Росинка залишилася в Здоровляндії. Їжа була проста, але смачна. Так, не було солодощів, чіпсів, сухариків, газованої води, але вдосталь було овочів, фруктів. І знаєте, що почала помічати Росинка? Що сили її повертаються, крильця наповнюються силою, і навіть настрій покращується. Зрозуміла Росинка, що їй необхідна енергія, інакше вона не зможе більше літати. А для цього їй необхідно правильно харчуватися. У Росинки залишилося тільки одне бажання. Вона хотіла всім серцем, щоб про здорове харчування дізналися жителі Цукеркіно, які прихистили її раніше. Настав час діяти. Фея прилетіла до своїх друзів і почала розповідати їм про здорове харчування. Спочатку їй не вірили, але коли побачили її блискучі крильця та невгамовну енергію, вирішили спробувати.
Згодом зміни дійсно стали помітними. Жителі двох сіл почали товаришувати, почали більше спілкуватися, разом вирощувати овочі і фрукти, разом збиратися на свята. А фея Росинка дуже раділа і весело-весело літала над квітами. Ось така історія була про фею нашу. Фея Росинка. Евелінка, бачу, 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 розповідай. Я бачу там яблучко, капусточку і морквинку, правильно?
Так.
Так, це твої улюблені овочі і фрукти. Дуже-дуже-дуже гарно. А ви знаєте, що є така дуже-дуже цікава не історія, взагалі науковий факт. Зараз, Златочка, одну хвильку, що якщо з'їдати одне яблучко, випивати скляночку молока і харчуватися здоровою їжею, то будемо всі здорові, не треба буде лікарів. Златуся, а скажи, будь ласка, що ти намалювала? Це, певно, якісь щось в скляночці, так? Чи в тарілочці? Включи мікрофончик, поділись, будь ласка, з нами.
У мене это скляночка молока, апельсин і банан.
Так, я зрозуміла, Вікуся. Златочка, в тебе що намальовано? Що там?
Молочний коктейль.
Молочний коктейль, особливо зараз, правда, коли ж дуже-дуже спекотно і хочеться чогось, можна взяти прохолодного молочка і додати улюблені фрукти. А з чого там у тебе молочний коктейль, а які ти фрукти ягодки вибрала? Що ти там собі додала? Який в тебе молочний коктейль?
Клубничний.
Ой, смакота. Дякуємо, Златусь, що поділилася. Дійсно, дуже гарна ідея. Зараз по завершенню заняття у мене є трішки полунички. Візьму я молочка і теж зроблю собі коктейль молочний, тому що він корисний. Так, Тимурчику, поділися з нами, будь ласка, що ти корисного і смачного намалював.
Я нарисував яблуко.
Ой, яке в тебе гарненьке яблуко. Ти полюбляєш яблучка?
Угу.
Тимурчику, яблучко – це завжди здоров'я, тому що в ньому дуже багато корисних вітамінів. Дякую тобі велике. Богданчику, ти що намалював? Що полюбляєш з корисної їжі?
А ось. Це груші, це яблуко, це часник, я так не вмію малювати. Це капуста, це банан, бананово-вівсяний коктейль.
Ух ти, круто! То в тебе перше, друге ще і десерт, такий компотик. Дуже класно. Замість компотику, звичайно, смузі. Дякую, Богданчику, ти молодець. Так, хто ще хотів поділитися? Я бачила, що Полінка показувала свій малюночок. Поліночка, будь ласка.
Вмикай мікрофончик. О, які в тебе там соковиті.
У мене
Так.
Таке коротке заняття 27.
полуничка, капуста, огірочок, банан, помідор і яблуко.
Банан, помідор і яблуко. Супер. Помідорчик – це в нас овоч, а решта фрукти смачні соковиті.
Таке коротке заняття було 27 хвилин.
Богданчику, ми перше, ми ще ж не завершуємо, тому що ще не всі показали. Чи всі вже показали? Евелінка, здається, ще не показувала свій малюнок, що вона намалювала. Евеліночка, поділися, що ти смачненьке, корисне намалювала? Так, Евелінка ділилась, сама перша, точно згадала яблучко, капусточка і морквинка. Дякую тобі, Евеліночко, дуже. Отже, ми з вами з мандрівки нашої юної феї зрозуміли, що правильне здорове харчування допомагає нам бути енергійними, сильними і мати блискучі крильця, як у нашої феї. Ну що, мої любі, наступного разу ми з вами
Найбільше із шкідливої їжі я люблю попкорн, чіпси, ой, себе, але там, наприклад, там якісь напої солодкі я.
Ну, Богданчику, я вам чесно скажу, що навіть люди, які їдять абсолютно...
Квасик там, это живчик люблю.
А от дуже, Богданчику, дуже нешкідливо перебивати старших. Це дуже погана звичка. До речі, про хороші і погані звички поговоримо наступного разу з вами. Тому сьогодні вам невеличке завдання розповісти своїм мамам, татам, бабусям і дідусям про подорож нашої феї, росинки, яка мандрувала, і що вона зрозуміла про корисну їжу. Домовилися? Зробите це? Так, супер! Я вам дуже дякую. Ви сьогодні неймовірно круто попрацювали. Дуже гарні у вас малюнки. Ну, а тепер час у нас пообідати чимсь корисним, правильно?
Казав коротке.
Так?
Коротке. Я казав коротке.
Добренько, все тоді. Гарної вам перерви.
До побачення.
Бажаю гарного дня і гарного вам настрою. До побачення, зустрінемося пізніше. А тепер гарненько погуляйте на свіжому повітрі і пообідайте смачним і корисним. Так, Тимурчику. Супер! Все тоді. Дякую вам, гарного дня. Евелінка, дуже крутий малюнок у тебе. Дуже гарно, дуже яскраво, молодчинка. Все, мої любі, до побачення!